Палати інтенсивної терапії з автоматичною подачею кисню, сучасне технологічне обладнання для реанімації та надання послуг з інтенсивної терапії та нова лабораторія, у якій за надкоротший термін вдається надати відповідне свідоцтво та провести діагностику. У Свалявській міській лікарні запрацювало відремонтоване відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Було повністю відремонтовано всі приміщення відділення. Відділення було розширене, тобто додано 4 додаткові ліжка. Завдяки спільній праці і дякуючи багатьом небайдужим людям вдалося отримати в результаті таке прекрасне оновлене відділення, як сьогоднішня наша реанімація. Це не просто викладена нова плитка, а це замінені майже всі комунікації. Також хочу відмітити те, що до кожного ліжка підведений кисень, централізована подача кисню до кожного ліжка, встановлені кисневі панелі.
В оновленому відділенні розгорнули 10 ліжок з автоматичним підйомом та регуляцією положення, апаратом кисню, а також кнопкою виклику медичного працівника. У лікарні перебувають хворі з порушенням вітальних показників тиску, пульсу, чистоти дихання, а також після складних операцій.
Кожна палата у нас оснащена тими кисневими блоками, які підключені центральний кисень, то, що йде по тими трубками, якщо видите. Він підключений, кожна палата підключена до кисню. Іде у кожній палаті практично є дихальна апаратура, спостережуючі, монітори, лінеомати, де таки треба дозовано і хоч круглосуточно робити, круглодобово медикаменти, задаєш там, які там дозу тобі треба мілілітр за 10 годин, значить мілілітр буде пхати за 10 годин.
На базі реанімаційного відділення також функціонує осучаснена експрес-лабораторія. Лікарі Свалявської міської лікарні відновили відділення за європейськими зразками, аби лікарня відповідала найсучаснішим вимогам.
Значить, у нас на території реанімаційного відділення знаходиться лабораторія, експрес-лабораторія. То означає, що та експрес-лабораторія працює круглодобово, забезпечує всі аналізи біохімічні, аналітичні, всі, які треба для наших хворих. Може бути таке на день, як треба 2-3 рази, треба даний той аналіз повторяти, вони будуть повторяти. Крім своїх хворих, наша несе круглодобову ургенцію цілої лікарні.
На даний момент у нас тут багато нової техніки, газовий аналізатор, біохімічний аналізатор. Ми працюємо 24/7.
Якщо хворий поступить, йому, звичайно, набирають повний пакет аналізів. За допомогою газового аналізатора ми можемо визначити ферменти, які важливі для організму людини, ферменти, ліпіди. Також у нас є новий біохімічний аналізатор, за допомогою якого ми взагалі можемо розширити спектр всіх аналізів. Ми можемо визначити сироватку, плазму, спинномозгову рідину, яка дуже важлива.
Не можемо, а визначайте.
Визначаємо сечу.
Покращення умов праці, в свою чергу, дозволить лікарям Свалявської міської лікарні якісніше та оперативніше надавати послуги, особливо у реанімаційному відділенні, коли часто рахунок йде на хвилини.